Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднався наш наступний гість. Це військовослужбовець Збройних сил України Михайло Галущак. Слава_Україні, пане Михайло.
Героям слава.
Пане Михайло, от саме з цього привітання, так би мовити, ми розпочинаємо нашу сьогоднішню розмову, яке це привітання «Слава_Україні» стало просто трендом в Твіттері в усьому світі. І ми бачили вчорашнє відео, яке з'явилося в соцмережах, саме під ці слова рашисти вбили нашого військовополоненого, але з якою честю і гідністю він загинув. І ну, для мене особисто, якщо говорити про мої суб'єктивні такі враження, що мені здалося, що ніби я побачив в цьому нашому військовослужбовцю, ветерана УПА, та, чи точніше вояка УПА, чи січового стрільця, або ж, можливо, отамана Холодного Яру. Чому, на вашу думку, ось дійсно вже 100 років триває, повторюється ця історія? Чи можна якимось чином розірвати це коло історії і поставити врешті-решт крапку в цьому протистоянні, розваливши, не знаю, цю кляту рашистську недоімперію московитів?
Так, героям слава, дуже дякую за запрошення, дуже дякую, що піднімаєте дуже важливі і актуальні теми для нас сьогодні. Знаєте, теперішня російсько-українська війна, вона не почалась 24 лютого, вона й не почалась в 2014 році. Це війна, яка справді триває століттями, і ви правильно назвали тих всіх наших захисників з минулого, які брали участь в цій війні. І просто зараз у нас є один з переломних моментів цієї війни, коли вирішується доля не на якісь там роки, а певне на якісь десятиліття як мінімум. І цьому всьому, ну, чи завершиться вона зараз, чи не завершиться. Чути мене добре?
Так, чуємо, будь ласка, продовжуйте, пане Михайло.
Так, і просто чи завершиться вона, чи не завершиться, ну, найперше залежить це від нас. А друге, я певен, що боротьба добра і зла, вона просто буде завжди. Питання лише в тому, на чиїй стороні ми будемо. І боротьба з Росією, звичайно, що буде доти, поки існуватиме ця держава. Тому зрозуміло, що навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, то, напевно, ця боротьба не завершиться. Тому ми повинні завжди бути до неї готові. Навіть у нас є таке цікаве спостереження, що у нас не було жодного покоління, яке б не не бачило на свої очі війну. Навіть у нас є діти, в мене дитина 3 роки, хоч і її очима, але вона все одно стала свідком цієї війни. Тому ми повинні бути завжди готовими. Якщо ми будемо готовими, то наш ворог буде боятися напасти на Україну.
Пане Михайле, а чому ми все-таки не засвоїли цей урок історії, зокрема, якщо говорити про останні 30 років, чи дійсно ось так заколисала, та не знаю, ця братська любов, чи що це таке, ці братські обійми, український нарід, який не зробив висновків, який дійсно, можна сказати, забув ось тих героїв, які так само вмирали під гасло «Слава Україні» 100 чи 80 років тому?
Ну, у нас було те, що писав колись Шевченко: «Присплять лукаві і в огні її украденої збудять». Насправді, те, що в нас зараз є, це все, що було там останні 3 десятки років, це було присипання України, це було її роззброєння, було незрозумілі, які посадовці були в цій державі, які формували її там політику, зокрема і політику національної безпеки. Але я думаю, ми повинні бути якось самокритичними, тому що тих всіх, хто 30 років розкрадав армію, роззброїв армію, вибирали все ж таки пересічні українці, вибирали ми з вами. Тому ми повинні максимум взяти уроки з цієї війни. Зокрема, до прикладу, якщо ви говорили про історію, от одне з таких тривожних дзвіночків, що відбувається сьогодні, це те, що, наприклад, зі ЗНО викинули предмет історії. Та? Тобто, здавалось би, те, де ми зараз черпаємо енергію, те, де ми черпаємо відповіді на питання сьогодення, наше минуле. І воно не є зараз обов'язковим для дітей, які будуть вступати вищі навчальні заклади. І також, до прикладу, там 10 клас, і підручнику 10 класу далі залишається розділ про колабораціонізм, який вивчається на прикладі постаті генерала УПА Романа Шухевича. То у нас багато є тем, які ми маємо вирішити, щоб історія просто не повернулася.
Так, ну от якраз в попереднє запитання, сам найперше, ви так само наприкінці своєї відповіді сказали, що треба нам бути готовими, щоб вони боялися. Чи можна сказати, що вони якраз оцієї хоробрості, яку продемонстрував в тому числі і цей герой, який, відео з яким показали вчора, і будь-який прояв нашого спротиву, нашої хоробрості і нашої незгоди з їхніми імперськими амбіціями, що вони саме цього бояться найбільше?
Ну, звичайно, вони найперше бояться сили духу, і вони, мабуть, напевно, все врахували, коли заходили в Україну, крім силу духу українців. Знаєте, колись Наполеон казав, що успіх армії на полі бою на 3/4 залежить від морального духу військового. От справді там, якщо ми візьмемо, проаналізуємо 24 лютого минулого року, то всі цифри були проти нас. Але проти нас не був дух. То вони врахували все, крім оцієї гордині, крім духу українців. І як ми бачимо, цей дух справді переломлює, переплавлює всю їхню залізу, переплавлює цю їхню сталь. І цей дух допоміг нам втримати нашу державу. Зараз просто стоїть питання, як нам перемогти. І, звичайно, що велика честь і повага до цього військовослужбовцю.
Оці всі...
Москалі, вони просто поступили підло, вони поступили так, як не завжди поступають в нашій історії, тому що розстрілювати людину, яка здалась в полон, чи потрапила в полон, я не знаю всіх обставин, це справді суперечить всім міжнародним якимось нормам права, всім міжнародним встановленим методам війни. Це просто так роблять якісь боягузи, якісь, не знаю, виродки суспільства. І, ну, вони ніколи не стануть, я навіть певен, такими діями навіть для свого, можна сказати, суспільства якимись героями. Хоча, можливо, і стануть. Це армія, це відображення суспільства. Значить, в них загалом таке є суспільство. Але ми повинні в цьому всьому наголосити і стояти на тому, що військові злочини, вони не мають терміну давності. І згадайте Німеччину в Другій світовій війні, нацизм, попри те, що він був повалений, попри те, що Німеччина програла, але після Другої світової війни ще багато дуже років це полювання за тими злочинцями німецькими, воно продовжувалося. Я певен, що так само буде і тепер.
Ну, але разом з тим,
Що непокаране зло зростає.
Так, ну але разом з тим, той факт, що вони ці злочини публікують і воно поширюється на загал аудиторії, це спроба з їхнього боку залякати якось, чи все-таки, щоб їхні там люди в Московії якось себе впевненіше почували і там втамували якісь свої людожерські настрої?
Ну, ми можемо лише здогадувати, що було мотивом публікування цього відео. Можливо, одна з тих мотивів залякати, але як ми бачимо, всі їхні дії, навіть ті ж обстріли українських міст, вони, крім того, що збільшили кількість обурення, вони ні до чого більшого не призводять. Тобто проблема їх і нас Чи проблема методів ведення війни їх нас, чи проблема якихось подібних відео? В тому, що вони сприймають світ крізь призму свого суспільства. Вони думають, що українське суспільство таке саме. Та вони думають, що якщо вони там можуть розігнати Майдан і на другий день ніхто більше не вийде, то якщо українці розженуть Майдан, то ми показали зовсім протилежне. На другий день виходить два рази більше людей. І так само важливо було з цим відео. Вони думали, що українське суспільство буде так само реагувати, як їхнє суспільство на це відео. Можливо, вони думали, що це когось там залякає, злякає, зломить. Але навпаки, ми бачили, що чим більший тиск, тим більший опір.
Пане Михайле, як ви вважаєте, ось це відео і взагалі ось цей геройський вчинок нашого вояка, чи він посилить ще українізацію в Україні, дерусифікацію, деколонізацію, чи дійсно вже нарешті згине в Україні ця какая разниця, яка практикувалася тут протягом останніх 30 років?
Ну, на жаль, є така теза, що ніщо так не лікує цих ватників, як російські ракети. Там у мене, наприклад, друг, він з одного міста на Харківщині, він каже, що, наприклад, поки там до 24 лютого багато, десь половина міста було такі, мали невизначені погляди або проросійські погляди, там і браті. Але коли там прилетіла ракета в школу, то кардинальна велика більшість зразу стали проукраїнськими. Тобто, на прикладі такого містечка можемо говорити, що справді от ті всі речі, це вони просто відкривають для нас обгортку. Та? 30 років нам замотували російське суспільство якусь певну обгортку. І знаєте, дуже гарна є стаття Оксани Забужко, вона говорить, що як можна читати російську класику після Бучі. І вона говорить просто, що російська культура – це є маскувальна сітка для російських танків. І от, каже, 30 років нам давали цю маскувальну сітку, та, якимись, не знаю, всякими там російськими там письменниками в зарубіжній літературі і багато всього іншого. Ну, тобто це, ну, ми повинні розуміти, що насправді ті всі, хто зробили цей геноцид тепер в Україні, це всі люди, які в школі читали Пушкіна, які читали там Достоєвського і всіх інших. Це і все наслідок тої так званої великої російської культури, чи насправді безкультур'я. І до цього всього просто потрібно таки ставити, що чим будемо ми менше мати спільного з тими людьми, тим більше ми будемо сильніші. Знаєте, колись Ніцше казав, що все погане те, що робить нас слабким, а все добре те, що робить нас сильним. От ми повинні для себе визначити, які речі роблять для нас, які речі роблять нас слабкими, а які речі роблять нас сильними. Певен, що той руський мір в наших головах окремих там людей, він ніяк не робить українців сильним чи українську державу.
Скажіть, будь ласка, Михайло, на вашу думку, ну от, звісно, що зараз говориться після цих всіх злочинів, що будуть там суди і трибунали, там, можливо, ну, ми впевнені в цьому, ми віримо в це, але я думаю, що до таких, ну, це знову ж таки суб'єктивна думка, але до таких людей, які там, ну, просто пронизані тією пропагандою, тією ненавистю багаторічною до інших, до всіх інших народів, напевно, що вони тільки якийсь метод силовий зрозуміють, чи як, на вашу думку.
Так, є просто, знаєте,
Ну, грубо кажучи, поки ляща не получать, то, <laughs> ну, як кажуть, сленгом, поки ляща не получать, то вони нічого не зрозуміють.
є просто правило навіть в людських стосунках, що до твердого лоба пасує твердий кулак. От якщо вони є такі твердолобі, то значить до їхнього твердого лоба треба сильний український кулак.
Дуже чітко.
Пане Михайло, а стосовно все-таки того, чи вірите ви, що ця Російська імперія посипеться і розвалиться, і чи на даний момент ви бачите якісь передумови для цього? Ну, от нещодавно ніби був там таке інтернет-опитування, де близько 3 мільйонів мешканців чи громадян РФ проголосували, більшість з них проголосували за те, щоб там створити якусь Інгрію, Кенігсберг чи і Кубань, але чи це реально, на вашу думку, на даному етапі?
Насправді є історичні процеси, які в багатьох випадках є такими, що повинні відбутися. Зокрема, до прикладу, ХХ століття, та це століття розпаду імперії. Якщо ми візьмемо там 19 століття, то кількість держав в Європі, ну, напевно, можна було там на пальцях двох рук порахувати. ХХ століття це стало століттям розпаду імперії. Багато народів стали вільними, і просто ця імперія, яка зараз частково є на території Європи, вона повинна так само, вважаю, розпастися, тому що вона несе загрозу для всіх інших націй Європи. Якщо цього не буде, це буде і надалі такою пороховою бочкою, від якої можна чекати будь-чого. І більше, що на тій пороховій бочці є ядерні боєголовки. Тому європейці, думаю, повинні, ну, вони зараз, окрім того, що, до прикладу, їх болить голова, як Україна повинна перемогти, то інше, що їх зараз болить, це питання, що буде все ж таки з цією Росією. І вважаю, що вони не повинні зупиняти ті історичні процеси, природні процеси, які вони зупинили в 90-х роках. Вважаю, що на початку 90-х Росія все ж таки мала ще більше розпастися, Російська імперія.
Та і кавказькі народи мали бути незалежними. Але ми побачили, що світ, Захід, він почав надсилати в Росію якісь лапки Буша, він почав вливати в неї свої кошти, і тим самим він зберіг того монстра, який зараз, плоди якого ми зараз всі пожинаємо. Тобто, якщо вона падає, то потрібно її підштовхнути, а не ставити упори, щоб та імперія далі стояла.
А на вашу думку, чи готові там самі ті народи, поневолені на Росії, дійсно взяти чи отримати, чи здобути свободу, якщо говорити там, наприклад, про Татарстан, чи дійсно народи Кавказу, чи якісь інші в Сибір?
Ідея повстання поневолених народів Росією не є новою. В 1943 році УУНівці, наші предки-націоналісти, вони створили антибільшовицький блок народів, де вони запросили багато поневолених народів тогочасного Совєтського Союзу. І просто зараз потрібно, вважаю, цю ідею відновити і активно підтримувати. Треба фінансувати ті опозиційні рухи всередині, треба шукати тих людей. Тобто треба цю імперію валити як зовні, так і внутрішньо. А люди, звичайно, що я думаю, що є люди, які пам'ятають історію своїх предків, і люди, які так, звичайно, що відбувається тотальна русифікація, але у нас теж була, рахуйте, півстоліття тотальна русифікація. Але ми завжди знали, що є історія, яку розказують в школі, а є історія, яку тобі розказують вдома там батьки чи бабці чи дідусі. Є та усна історія. І в тій усній історії ми знали, хто є свій, а хто є чужий, хто є ворог. Я певен, що в них та усна історія мала би зберегтися.
Пане Михайле, ну і на сам кінець, то як, на вашу думку, українці мали би вшанувати гідність і честь і пам'ять цього військовослужбовця, відео з розстрілом якого побачив весь світ, і як так зробити, щоб ми не забули його подвиг?
Звичайно, що ми повинні пам'ятати і цього військового, і всіх інших, тому що лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищатиме живих. Звичайно, що ми повинні шанувати його так, по-справжньому шанувати. Відійти від цього, знаєте, мені дуже не подобаються ці наші вулиці квітневі, сонячні, від цього якогось невизначеності, та? Коли, наприклад, у нас перейменовується якась вулиця радянська, і замість того, щоб дати їй ім'я українського героя, хтось втикається і починає її називати квітневою, сонячною, садовою чи ще якоюсь незрозумілою, коли просто розмивається наша ідентичність. І оці назви вулиць, пам'ятники – це ті речі, які які формують нашу ідентичність. І це ті такі демаркаційні лінії нашої культури, демаркаційні лінії нашої пам'яті. І чим більше в нашій державі буде таких місць пам'яті, де будуть вшановуватись наші герої, тим більше ми будемо сильніші. Ім'я цього військовослужбовця, безперечно, має бути вшановано. Це людина, на хоробрість, яку мають рівнятися, на хоробрості якого мають зростати нові герої, тому що лише там, де пам'ятають загиблих, будуть ті, хто захищатиме живих. І герої породжують героїв.
Дякую вам, пане Михайле, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за ваші думки і за ваші коментарі. Отож, Михайло Галущак, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку. На все добре, пане Михайло.